Всім доброго здоров'я, слава Україні! Хочу подивитися портрет Арестовича. Така медійна особа, і він впливає на українців, на нас і на, мабуть, ще й на кого, не знаю, що покажуть карти, будемо бачити. Але цікаво. Бо, знаєте, іде інформаційна війна. Ця інформаційна війна, вона може впливати дуже, дуже сильно може впливати на те, коли і як ми переможемо. Де він є, по яку сторону, можна сказати, цієї інформаційної війни? Бо спілкується він виключно російською. Якщо він звертається до українців на українській землі, чому він спілкується російською? Якщо він звертається до росіян, то чому він звертається про війну до росіян? Друге питання. Третє питання, ще до кого він звертається? І що то за особа така? Розумієте, все залежить від того, до кого він звертається. Якщо він звертається до всіх рускомовних з 15 совєтських республік, окей, то окей, на що він звертається до всіх цих людей з точки зору його як тої персони, яка радить президенту. Не знаю, радить він президенту чи ні, тут обручка вийшла. А може, це він просто бреше, що він радить президенту. Я не знаю. Я буду дивитися на картах. Це в мене такий кельтський хрест. Кельтський хрест моя авторська викладка кельтського хреста, який показує краще за все все, бо це самий таємничий, самий цікавий розклад. І хочемо подивитися Арестовича. Що вища сила має сьогодні про нього сказати, бо вища сила кожен раз щось нове говорить. А тут що перекрещений перший хрест, потім йде другий хрест, і третій хрест іде отак трошки, щоб побачити з другого, як сказати, плана, там, де не видко, то йде два таких і один з другого плану. <clears throat> І тут взагалі його три його такі особисті якості. Він в самій середині, він десь отак, може родина, може хто його знає особисто. І третій хрест – це хто він для України.
Ці дві карти важливі, бо показують його і других всіх людей. Тут він, а тут всі українці. Дивіться, він – це труна, це карта труна. Він закритий, він не говорить правду, він щось ховає. Ну, карта труна – це ховати, так? А щось ховає. Він не є правдивим. Коли ви бачите його промови, це все, ну, він думає, що він там якийсь дуже значний філософ і такий значний, що з людьми не говорить так, щоб його можна було розібрати. Ну, не поважає своїх глядачів. Бо можна було б казати більше так якось, щоб розуміти можна було, а не млямлити собі там щось, з ким він розмовляє. Якщо він публічна особа, він розмовляє з тим, хто його слухає, чи сам з собою. Така уява, що він по цій карті труну розмовляє сам з собою і не поважає своїх слухачів зовсім. Вважає себе вищим, чим вони. Дуже велика в нього є така характеристика, що він пишається собою за більш за всіх. І карта Орден – це українські люди. Що ми його слухаємо мовою москаля. Я говорю, що це не тільки мова москаля, це мова і казахстанців, бо в них, на жаль, у них геть ця російська мова в них є державна. І багато хто в світі, хто з еміграції тільки таку мову і знають, якщо виїхали ще за часи совєтів. Але нащо він так, своїми промовами звертається до них тільки? Чому він не звертається на українській мові, якщо він в Україні живе? У мене таке питання. Мене це дуже дратує. Одна річ, до кого ти звертаєшся, це говориться, так? Говориться, до кого. Ну там можна, коли де я колись я буває і звертаюсь до рускомовних всіх 14 республік совєтських, бо ці люди дивляться моє відео, вони не винні, бо у них був геноцид свого народу, так само, як і у нас. Але якщо він така політична особа, то він не на приватному рівні, як я. Він не може це робити, і в мене таке питання. І що то він ховає? Ну, будемо бачити, що ховає. Отут те, що він ховає. А блискавка. Блискавка і така трефова масть, він ховає свій власний інтерес. І це обручка, це гроші його, власний інтерес в ньому. Він має добру платню за ці поради, що він там робить, і в нього власний інтерес. І він тролить всіх. Що то він сказав, що він може захоче бути президентом? Ну ні, де ми тут бачимо його президента? Бо це висновок розкладу, і у нас отут карта Shepherd, чи як сказати Shepherd? Той, хто пильнує Овчарів. Овчар, мабуть, так, овчар. Скажіть, будь ласка, мені, як правильно сказати. Він овчар, він shepherd. Ну, є Ісус, добрий shepherd, і він хоче, він взагалі собі дуже багато бере в голову, що він як Ісус, добрий shepherd. Він буде нас пильнувати, а ми як вівці, так? Виходить, що ми українці вівці, а він добрий shepherd. Бо він такий розумний, що куди нам до нього? А я вам скажу, що проста людина, люба людина народжується вже з розумом, а українцям розум не займати ні в кого. І це дуже неетично і зневажливо ставиться він до своїх. Оцей Гордон, там вони по Києву гуляють, так, ми знаємо, що таке Київ. Київ і Україна – це дві різні різниці. І не можна уподоблятися до москалів, так? Вони так само, як Москва і Росія – це дві великі різниці. У нас так само. У нас так само. І чого це той Гордон, олігарх, так сильно любить Україну, чому він не спілкується українською мовою? Він же її знає. Чому? Що не подобається, може, мова? Якщо людина взагалі зовсім не вважає мову, то приходить на розум таке запитання. Тепер ця карта його страхи чи надії, і тут якір. Ну, він надіється, що він такий якір таки буде, що він буде популярний, що до нього будуть прислухатися, що він старший буде, будете бачити, що буде гірше. Бо якщо він буде старший, він тут зовсім гуру стане. Така киця, і він таки народився, бо карта, книга говорить, він таки народився. Ну, він є, обманює, брехня одна з нього йде, киця і книга. Це в нього таке родове. Це його майбутнє, карта вино. Бачите? Карта вино говорить, що він лукавить. Що таке вино? Ну, обманює. Він обманює, він лукавить. Вино. Хоче, щоб в нього було жирне життя добре, так? Вино – це не гарна карта, що стосується майбутнього. Що він для України щось, бачите, роздоріжжя. Роздоріжжя і вино. Що я можу сказати? І каже, що він радник президенту. Ще гірше, хай Бог милує від такого президента, я вам зразу скажу. Але ж у нас демократія, не думаю, що його виберуть. А він це сказав просто для піару. А його фундамент, з чим він народився, я бачу, що він таке брехло від народження. І ще ця бубнова карта Flame, чи таке полум'я, така варта, полум'я, вогонь.
Так, народився він з такою думкою, що він вогонь, що він талановитий. Ну, знаєте, талановиті всі люди на землі, немає неталановитих, немає поваги до своїх. Нехай ці всі політики, він не виглядає як політик, а як щось якесь таке говорить, не досилає до міста. А політики, давайте будемо дивитися, як в демократичних країнах політики, вони мають гідність свою. А що таке в наших політиків? Де та гідність? Є гідні, розумні люди, але не знаю, Арестович політик чи ні, тут показано, що зовсім ні. І ще ця карта, що може з ним бути? Це тут що буде, а тут що може бути. Карта башта чи вежа говорить, що так його можуть вибрати в президенти, але цього не буде. Така думка є. Ну, може, він буде свою кандидатуру висовувати, як це сказати, <laughs> туди, на Банківську. Але ж, ну, розумієте, в нього є манія, манія величності, манія своєї величності. Я його не слухаю. Ну, він мені завжди виходить, що рекомендує мені його YouTube. Я його ніколи не слухаю, бо я не можу слухати людину, яка так говорить, як не поважає слухача. Його тяжко слухати, бо він не старається, він не поважає аудиторію свою, своїх людей не поважає. Це по-перше. По-друге, що він несе, то я вважаю, що це все, воно, знаєте, із таким обличчям, що він знає, що він говорить. Це мені здається, що людина загралася в свою зірковість. І, ну, це не цікаво. Особа не цікава. Не цікава. Що його чекає, це вино і роздоріжжя. Не дуже добре, <laughs> не дуже добре показує. Показує, що, ну, люди бачать, хто є хто. Слухайте, все видко, все на поверхні. Отак його трішки портрет, ну, така балаболка, можна сказати, тут Good Shepherd, ну, такий Ісус, знаєте, що буде нас пасти, як буцімто ми самі не знаємо, що нам робити. Українці знають, що робити. <laughs> Українці знають, що робити, всі з головою. І не треба нам shepherd. Не треба. Треба поважати український нарід, бо нарід тепер святий, вистоює таку страшну війну, а поваги я не бачу тут. Я бачу поваги до російської мови, Це я бачу. І все. Є люди, які займаються тим чи другим, він не зрозуміло, чим займається. Може, я неправду говорю, що стосується вашої думки. Тому пишіть, будь ласка, мені в коментарі, що ви побачили в цьому розкладі, бо він дуже зрозумілий. Ви можете свої висновки зробити. Мені буде дуже цікаво читати ваші коментарі. Будемо бачитись, все буде Україна. Слава Україні, героям слава!